Здоров'я бажаю! Коротко про результати роботи за тиждень. Жителі Херсонщини подали 33 заяви на компенсації за пошкоджене житло за програмою «єВідновлення». Виплати на суму 1,3 мільйона гривень отримали 9 сімей. Ще 64 заяви стосуються повністю знищеного житла. Комісії ухвалили рішення щодо 15 звернень. Родини отримують житлові сертифікати на майже 19 мільйонів гривень. Впродовж тижня сапери обстежили понад 1800 гектарів території області, майже все поля. Фахівці виявили та знешкодили близько 1200 вибухонебезпечних предметів. Продовжуємо забезпечувати найнеобхіднішим наших захисників. Спецпідрозділи Нацполіції отримали 25 БПЛА оперативно-тактичного рівня, які здатні вражати цілі ворога на різних рівнях. Оператори дронів спецпідрозділу неодноразово доводили свою майстерність у знищенні ворога. Тепер вони мають ще більше можливостей. Патрульна поліція Херсонської області допомагає знищувати ворожі безпілотники, які щодня тероризують херсонців. Тож передав їм 4 комплекси засобів РЕБ, призначених для подавлення БПЛА типу «Мавік» або «Матріс». Також додатковими засобами захисту забезпечили автомобілі ДСНС, адже російські дрони і артилерія цілеспрямовано б'ють по рятувальниках, які щодня допомагають людям. Посилюємо мобільність військових. Передав для авіаторів, ребівців та саперів херсонських бригад берегової оборони 4 автомобілі, які стануть надійними помічниками бійців та дозволять виконувати різні задачі. Ноутбуки, планшети, багатофункціональні пристрої, джерела безперебійного живлення та інші важливі засоби надали органам бойового управління підрозділів морської піхоти. Оргтехніка забезпечить ефективне виконання бойових завдань. Крім того, оборонці Херсонщини отримали чергову допомогу від Литви. Підрозділам Держприкордонслужби передали 10 гладкоствольних рушниць та набої до них. Зброя необхідна для оперативної роботи мобільних груп, які нищать ворожі безпілотники. Домовленість про цю мілітарну допомогу досягнута під час мого закордонного відрядження до Литви. Цінуємо підтримку наших партнерів та дякуємо всім, хто підсилює наше військо. Президент України призначив начальника Херсонської міської військової адміністрації. Ним став Ярослав Шанько. Представив його колективу, перед ним та його командою стоять чіткі завдання: захист жителів і міста від постійних російських атак, зміцнення обороноздатності, підтримка сил оборони, які боронять Херсон і область. Упевнений, що Ярослав Вікторович гідно впорається. Взяв участь у третьому міжнародному саміті міст регіонів. Вдалося досягти кілька важливих домовленостей. Зокрема, разом із партнерами із Швеції запускаємо масштабний проєкт із забезпечення Херсонщини якісною питною водою. Компанія Way Out International AB передасть Україні близько 40 сучасних систем для очищення води. Херсонщина стала першим пілотним регіоном, де втілюватимуть цей проєкт.
Систему встановлять у Великоолександрівській громаді. Це допоможе забезпечити питною водою близько 11 тисяч мешканців. Також серед результатів саміту підписання меморандуму між начальником Херсонської МВА Шаньком Ярославом та представниками французької метрополії Нант. Угода важлива для відновлення Херсона та його інтеграції в європейську спільноту. 2 роки тому росіяни знищили греблю Каховської ГЕС. Це стало однією з наймасштабніших техногенних катастроф. Затоплено 6 сотень квадратних кілометрів нашої області. Зруйновано домівки, зрошення, інфраструктуру, знищено екосистему. Але водночас цей теракт показав силу єдності. Сотні людей, рятувальники, волонтери, військові, енергетики працювали цілодобово, щоб допомогти Херсонщині. Їх історії лягли в основу документального фільму «Каховська ГЕС: два роки після російського теракту», який ми презентували до річниці. Переглянути його можна за посиланням під відео. Також провели конференцію «Друга річниця трагедії Каховської ГЕС. Екологічний вимір», на якій обговорювали питання, а що далі? Учасники зійшлися на тому, що відбудова Каховського гідровузла – необхідний крок для відновлення регіону. Це дасть змогу відновити водопостачання, зрошення та екологічний баланс. Працюємо далі. Слава Україні!